А от якщо в Росії недостатньо засобів, щоб зробити стратегічний прорив, так, тоді яка реальна мета наступу, якщо він не може тривати довго? І чи можемо ми стверджувати, що це утилізація мобілізованих росіян, які кожним місяцем все частіше вимагають для себе виплат та відпустки?
Ні, я думаю, що тут йдеться швидше про відтягування частини українського резерву на ті ділянки фронту, які сьогодні визначені росіянами як напрямки для наступу. Тобто я думаю, що це просто спосіб відволікти українські збройні сили від тих наступальних дій, які ми проводимо, наприклад, на півдні нашої держави. Зрозуміло, що будь-які наступальні дії, вони потребують, <clears throat> ну, по-перше, достатньо чисельної військової потуги, а по-друге, резервів. І якраз росіяни сподіваються, що, побоюючись десь проривів або там, не знаю, там якихось успішних їхніх дій, українське командування буде вимушено перекидати ці резерви на інші ділянки фронту, ніж, наприклад, на південь, де відбуваються основні наші контрнаступальні дії. Я думаю, що це основна їхня задумка, ну, але вона достатньо прозаїчна. Я думаю, що наші військові, наше командування прекрасно це усвідомлює. І думаю, що є достатньо ресурсів і резервів для того, щоб з одного боку стримувати контрнаступальні дії росіян на цих напрямках, передусім це сьогодні Авдіївка, а <clears throat> з іншого боку, все-таки успішно проводити контрнаступальні дії, ну, на Запорізькому напрямку, на південному напрямку. Ну, утилізація, я не думаю, що насправді вони зацікавлені в утилізації. Тобто, попри те, що, безумовно, нам може наростати невдоволення в лавах російських військових, зокрема і цих мобілізованих, я не думаю, що російське командування може на сьогоднішній день дозволити собі таку розкіш, як просто утилізацію цих мобілізованих. Тому що у них, безумовно, є мобілізаційний потенціал достатньо великий, ну, щоб проводити ці м'ясні штурми, але не безмежний. Тому я не думаю, що вони свідомо там їх утилізують. Вони утилізують їх, намагаючись досягнути певних, ну, все-таки воєнних цілей. Да, вони не рахують втрати, це факт. Да? Тобто не особливо там переймаються долею особового складу, бо думають, що можуть назбирати скільки завгодно інших. Ну, але я не думаю, що метою є утилізація.